Ти теж це відчуваєш, цю напругу всередині, що не схожа ні на страх, ні на депресію, а це ніби такий сірий згусток, така чорна діра, що з'їдає твою силу і життєву енергію.
Відсутність сили і енергії навіть на прості речі.
Ти ніби живеш, працюєш, навіть знаходиш приводи для радості. Але відчуваєш, що твоє тіло знаходиться в постійному напруженні.
Ні, це не ти зламався, це твоя природня реакція на постійний тиск і терор в умовах війни. Але якщо цю напругу, цей сірий згусток не перетворювати, це осідає в твоєму тілі, в твоїх органах, кістці, крові. І якщо ти хочеш безпечно почати вивільнювати своє тіло, приходь на семінар «Зовнішнє напруження, латентна втома та загроза внутрішнього спалаху» і дізнайся, як почати звільнювати себе. Подробиці читай в описі. До зустрічі, па-па!